Я дитина однієї з тих мандрівних RV сімей з інтернету, і я ненавиджу їх за це щодня. Оригінальний пост 10 вересня 2024 року. Мої батьки вирішили, коли мені було приблизно 7 років, надто мало, щоб мати думку, зібрали нас і переїхали в RV, щоб подорожувати по США. Значить так, RV. Ну, це так, як я й думав, да. RV. Ну, типа, з одної сторони, це, кстати, дуже інтересно. З одної сторони, кажеться, що це реально просто мрія. Отак на автобусі колесить по світу, да, їздить по разним містам, країнам, бачить, як це все працює, як там все, в смислі, живуть люди, різні культури, різні міста, краєвиди. Це круто, жизнь на колесах, да? Так всі романтизують у фільмах це все, в Instagram є сторінки, де люди живуть на колесах, зустрічають розсвіти, там закати, просто небо, сплять, їдять постійно якісь на природі шашлички, щось там, рибу даже ловлять, ну типа, в дорозі, життя в дорозі. Багато хто це романтизує і каже, що це круто. А цей ненавидить. Щас узнаємо, так ли там все красиво, як нам описують. Мій тато працює онлайн, а мама робить контент онлайн. Вона не супер популярна, але достатньо, щоб нас інколи впізнавали, і достатньо, щоб камера була в моєму обличчі стільки, скільки пам'ятаю. Заради приватності я не скажу більше, і я використовую тимчасовий аккаунт, бо вже отримала достатньо уваги, і я втомилася від цього. Я сплю в крихітному двоярусному ліжку, з якого я виросла роки тому, а інший ярус – це єдиний простір, де я можу тримати свої речі. У мене навіть немає кімнати, лише штора. І слава Богу, що я єдина дитина, бо інакше мені довелося б ділити той маленький простір, який я маю. Мене навчали вдома більшу частину життя, а потім я перейшла на онлайн-школу з власної наполегливості у старшій школі. Мені 18, я дівчина, у мене немає жодного друга в реальному житті, бо найдовше ми залишалися десь лише на місяць. У мене немає роботи і жодної можливості отримати її, бо ми не маємо постійного місця. Хіба що знайду онлайн роботу, але це також означає, що у мене немає шляху з'їхати від них. Я розмовляла з ними про це незліченну кількість разів, але вони настільки засліплені і щиро вірять, що кочове життя – це найкращий спосіб життя, то навіщо мені щось інше? Я ненавиджу їх за те, що вони ставляться до мене як до улюбленця, якого можна тягнути за собою, а не як до своєї дитини. Я ненавиджу подорожі, не люблю спеку, мені остогидли комахи, і я більше не можу бачити походи. Я не можу дочекатися того дня, коли нарешті знайду шлях втекти від них, їхніх ранкових походів і камер у моєму обличчі.
Так, я об'їздила США, але не дай Боже, я захочу мати нормальне життя, піти до коледжу чи навіть знайти друзів. Це для них надто багато. Коментарі. Коментатор. Я навіть уявити не можу, наскільки це самотньо. Чи маєш інших родичів, у яких могла б пожити? Автор. На жаль, наскільки я знаю, ні. Зараз мій план полягає в тому, щоб знайти якийсь онлайн-дохід, відкладати гроші і зняти квартиру. Я також говорю з людиною, яку давно знаю онлайн. Можливо, станемо сусідами, щоб ділити витрати. Коментатор. Коледж, можливо, найлегший шлях вирватися, хоча й не найдешевший, але хороший крок з багатьох причин. Автор. Я точно розглядаю це, але хвилююся, бо через домашнє навчання я була дуже позаду академічно і сильно мучилася в старшій школі. Я була щаслива, що взагалі змогла закінчити онлайн-програму замість домашнього навчання. Коментатор. Іронічно, але якби ти почала створювати контент про втечу від хіпстерських батьків, ти б отримала увагу. Автор. Чесно, я думала про це, лише щоб підняти обізнаність, але мені це не здалося розумним. По-перше, це не було б довгостроковим рішенням. Коли моя історія буде розказана, далі контенту просто немає. Неможливо нескінченно розповідати те саме, щоб не набридати людям. Плюс я повинна бути у стабільному становищі, щоб комфортно говорити про це і мати план виходу, якщо все піде не так. Але найважливіше, моє життя вже було виставлене на показ з самого дитинства, тож не думаю, що варто жертвувати тією частиною, яка досі лишилася приватною. Коментатор. 1800 Runaway має список програм, які надають житло та підтримку. Ми допомагаємо таким людям, як ти, щодня. От, пожалуйста, я думаю, ця історія чимось похожа до історій, які будуть розказувати діти, які підростають зараз. Тим, що я маю на увазі камери. Камери щодня в лице їм тикають камери, знімають їхнє життя, як вони маленькі, там такі милі, блядь, як вони там перший раз на той унітаз сідають, як вони там просинаються, лягають спати, як вони там обмазалися, блядь, як вони в саплях, як вони там підростають. Ну, типа, вся жизнь в етапах просто постійно знімається 24/7. Багато. Просто Instagram, блядь, забитий, і TikTok цим говном. Люди шукають легкі шляхи заробітку грошей. Це як факт, що це люди шукають легкий шлях, це норм. Но шлях, який вони обирають, це виставляти своїх дітей постійно на показ, отакий, блядь, цирк устраювати. Це не норм, це на мою думку. У дитини життя одразу немає ніякої приватності, вона не може нічого скрити. Вона, блядь, як Ну, як в зоопарку. В зоопарку. І всі, кожен бажаючий може передивитися, як вона перший раз там, блядь, обосралась, я не знаю, упала в калюжу, грязна, першу там оцінку понесла погану, плаче, засоплена, красна, ну, типа, а як коли вона виросте, блядь, і буде з хлопцями там чи з дівчатами двіжувати, і як це все буде виглядати? Вона не хоче, ну, я не сумніваюся, що багато дітей захоче, щоб вся їхня життя просто була в доступі постоянному для всіх. Може, деяким це і в кайф, но сумніваюся, що багатьом це в кайф. Оце чимось похожа історія. Ну тут не тільки за цього. Тут, звісно ж, що життя в автобусі цьому не дуже в кайф їй. Немає місця достатньо, немає друзів, саме важче, немає комунікації постійної з людьми, стрес, інтернет-життя на показ, це все, да, це важко, це важко. Оновлення. 19 вересня 2024 року. Через 9 днів. Привіт! Трохи більше тижня тому я зробила пост, де розповідала про свій дуже негативний досвід життя в RV з батьками близько 10 років. Хоч це було так недавно, відтоді багато що змінилося. Не знаю, скільки людей тут зацікавлені в оновленні, але бачу, що чимало людей хвилювалося і, мабуть, хотіли б знати новини. Тож ось вони. Справедливе попередження. Цей пост доволі довгий, я маю схильність до багатословності, тож наприкінці є щось на зразок скороченого пересказу. Я отримала справді багато корисних порад, ресурсів, а також навіть пропозицій допомогти особисто. Деякі були сумнівними, але більшість людей були щиро занепокоєні і хотіли допомогти. Я дуже це ціную. Чесно кажучи, це було трохи приголомшливо, і я врешті не відповіла багатьом, тож пробачте. Але навіть якщо я не відповіла, я все одно досліджувала інформацію, яку ви мені дали. Дехто питав, чи є в мене родичі, у яких я могла б зупинитися. Я відповідала, наскільки знаю, ні. У мене немає нікого зі сторони тата, а мама суворо не спілкується із своєю сім'єю. Я не знала, чи вони живі, чи вони відрізали її, чи вона їх, або будь-які деталі. Мама ніколи не хотіла говорити про це. Те, що я мала дівоче прізвище мами, досить рідкісне, і місто, де вона народилася. Виявилось, що цього може бути дивовижно достатньо, щоб знайти родичів. Я завжди мала певну зневагу до інтернету, бо не мала вибору, що моє життя стало публічним. Я знаю, що раз щось публікуєш, воно назавжди там. Але вперше я справді вдячна інтернету. Я змогла знайти трохи інформації про мамину родину і конкретно знайшла аккаунт моєї бабусі у Фейсбуці. Це потребувало зусиль. Після довгих роздумів, як її написати і чи взагалі варто, я таки написала. Я пояснила її доччине життя, хто я і мою ситуацію. Я не піду в деталі, чому моя мама не спілкується з бабусею, бо це не моя історія.
Але бабуся була шокована тим, що вона має онуку, про яку не знала, і тим, як її дочка мене виховувала. Я дізналася, що маю тітку і дядька. Бабуся розповіла їм про мене і мою ситуацію. Відтоді ми на постійному зв'язку. Всі вони хочуть допомогти мені вирватися з життя з батьками. На щастя, мені вже 18, тож це реально можливо. Я маю домовленість жити у тітки, яка мешкає у великому місті на західному узбережжі. Там багато можливостей почати коледж чи що я захочу, а я й справді планую вчитися, радісно оголошую. У дядька є діти, а тітка живе сама і має вільну спальню, де я можу жити скільки потрібно. Вона купила мені квиток на потяг і дала грошей на дорогу до станції. Зараз я говорю зі своєю сім'єю, дивно так писати, і планую деталі, як і чи казати батькам. Мама не знає, де її родина живе, тож навіть якщо скажу, з ким живу, вони не знатимуть точного місця. Мені порадили, якщо я піду без розмови, залишити записку або відео, щоб було видно, що я пішла добровільно. Тож я планую залишити записку або зняти відео з поясненням. Іронічно, правда? Щодо зйомок мами. Я мовчу, коли камера увімкнена, просто відмовляюсь говорити. Вони поки нічого не сказали. А щодо її контенту, хочу дуже підкреслити. Майже всі щиро допомагали, але деякі намагалися вгадати, хто я. На щастя, тих кількох людей знищили в коментарях, і вони видалили свої припущення. Декілька навіть писали мені особисто, намагаючись здогадатися. Це принаймні не публічно, але все ж. Я розумію цікавість, але я писала анонімно з мінімум особистих деталей. Як і казала раніше, я вже отримала забагато уваги, і я втомлена. Будь ласка, якщо ви думаєте, що знаєте, хто я, не робіть публічних здогадок. Я не хочу, щоб це ставало ще більш публічним і пов'язувалося з моїм іменем. Коротко, у мене вже є план виїхати і безпечне місце у тітки. Я дуже вдячна всім, хто хотів допомогти. Якби ви сказали мені 2 тижні тому, що я не тільки матиму план з'їхати від батьків, а й контакт з родичами, про яких я не знала, я б не повірила. Я наразі не планую робити ще один апдейт, але хотіла, щоб ті, хто хвилювався, знали. Зі мною все добре. Щиро дякую. Коментарі. Коментатор. Будь обережна, ти ж насправді не знаєш сім'ю мами. Я розумію, що це виглядає як вихід, але будь обережна. Автор. Я абсолютно буду. Чому мама не спілкується з ними, це цілком зрозуміло, і нічого з цього не їхня провина. Вони навіть змогли надіслати мені докази цього. Але попри це, я справді особисто їх ще не знаю. Мій поїзд ще не призначений на найближчий час, і я продовжую з ними спілкуватися, але вони виглядають щиро стурбованими і надійними. А тітка, з якою я житиму, здається дуже приємною. Ми вже з'ясували, що маємо кілька спільних інтересів.
Тому ж коментатору трохи пізніше. Автор. О, я забула згадати раніше. Як я написала в пості, я планую йти в коледж. Тепер це більш досяжна опція для мене. І я сподіваюся жити в гуртожитку, тож реально я не житиму з тіткою надто довго, як тільки це організую. Коментатор. Ти не можеш бути впевнена, що вони правдиві. Запитай маму, чому вона припинила з ними спілкуватися, але не кажи, що ти вже почала. Автор. Моя мама на 100% відмовляється говорити про свою сім'ю. Це причина, чому я взагалі не мала контакту з ними і навіть не знала про тітку та дядька. Але я впевнена, що вони кажуть правду, бо мені буквально показали докази, частина з яких була судовим рішенням. Oh my God. Що там, блядь, у них відбулося вообще? Жорстко. Судове рішення прям. Коментатор. Я не рекомендую знімати відео. Батьки використають його як контент. Краще напиши просту записку. Автор. Реалістично я не планую знімати відео. Думаю, я просто відчувала злість і образи, думаючи про все це. Що й підштовхнуло до таких різких ідей, як сказати батькам. Відео справді погана ідея, якщо я не скажу особисто. Відповідь на замінусований коментар. Автор. Питання. Ви коли-небудь бачили сцену з Гаррі Поттера, де його кімната під сходами і думали: ого, він принаймні має простір сісти і двері. Я так думала багато разів. Я дуже готова покинути їх, щоб більше так не почуватися. Коментатор. Ха-ха, чудова аналогія. Слухай, зроби мені послугу, будь ласка. У яке місто ти їдеш? Зателефонуй у місцеву поліцію або шерифу на неекстрений номер. Попроси офіцера зі зв'язків з громадою і коротко представся. Скажи, що тобі 18, ти залишаєш нездорову сімейну ситуацію і їдеш до родича, з яким раніше не зустрічалася. Залиш офіцеру свої контакти і попроси, щоб через кілька тижнів вони зробили візит перевірки. Також домовся про два кодові слова. Одне означає, що щось не так, допоможіть негайно. Друге означає, що все гаразд. Чи це тобі зручно? Автор. Це справді дуже хороша ідея. Дякую. Бля, це ахуєнна ідея вообще. Бля, як це круто, я такого не додумався б. Це реально круто. Це реально круто. Я не знаю, чи в нас в Україні зробили б таке, просто, блядь, поржали б, навірно, серйозно не сприйняли б і просто послали б, блядь. Ну, не послали б, може, но не сприйняли б всерйоз точно, блядь. Каже, кодові слова давайте придумаємо, прийдете через 2 тижні до мене перевірите. <laughs> Шо, блядь, ти шо, обкурився? Пока, нахуй. Пе-пе-пе, все, блядь. Но ця ідея дуже крута. Мені вже цікаво, як це було далі. Насчет того, що вона відео не оставить, це дуже правильне рішення, тому що вони реально можуть на цьому пилить контент, блядь.
Наша донечка бідна, блядь, її намуштрували, накрутили, навішали лапши, вона ушла. Ось її відео последнє, і відео в Тіктокі набирає мільйони просмотрів, блядь, ще більше до них підписників. Ну, коротше, вони на цьому тільки, блядь, собі пропіарять свій канал. Так що да, правильно, листа написала і нормально, хватить з них. Йдемо далі. Друге оновлення. 25 листопада 2024 рік. Через 2 місяці. Привіт! Минуло трохи часу, і я хотіла написати тут, щоб дати людям спокій. У моєму минулому оновленні я пояснила, що зв'язалася з родиною мами та мала місце, куди можу поїхати. Гордо оголошую, що я зробила це і тепер у безпеці. Я повністю далеко від батьків і не маю з ними жодного контакту. Моя тітка справжній ангел, така добра, і це навіть не враховуючи бабусю й дядька. Коли я приїхала, тітка і бабуся повели мене на маленький шопінг, купили мені одяг, декор та меблі для моєї кімнати, бо тепер у мене є кімната і все, що на їхню думку мені потрібно. Дядько познайомив мене з моїми кузенами, у нього є молодший син і донька майже мого віку. Я б сказала, що ми стали подругами. Ми разом виходимо і робимо багато дрібних цікавих речей. Моя тітка зараз допомагає мені шукати коледжі поруч, але заспокоїла, що я можу робити все у власному темпі. У її домі завжди буде місце для мене. Вона взагалі неймовірна людина, і я дуже швидко почала її поважати. Чим більше ми проводимо часу разом, тим більше бачимо, скільки у нас спільного. Я дуже вдячна всім за її підтримку. Тітка також допомагає мені зрозуміти, хто я є як особистість. Вперше в житті я сама керую своєю ідентичністю, що я ділюсь і з ким. Я пофарбувала і підстригла волосся, отримала прізвисько і використовую лише його. Моя кузина допомагає мені розібратися з макіяжем і знайомить з улюбленими музичними гуртами. Вона називає себе крінж, але вільна фанатка кей-поп. У мене є повністю приватний Instagram з 5 підписниками, і я планую залишити все так. Вперше в житті я почуваюся звичайною підлітковою дівчинкою і ніколи не була щасливішою. Коли я дивлюся у дзеркало чи просто думаю про своє життя, я справді щаслива. Я навіть не усвідомлювала, що раніше не почувалася комфортно у своїй ідентичності, бо завжди мала більші проблеми для хвилювань. Це все більше, ніж я могла колись уявити, і іноді я навіть важко це усвідомлюю, але я офіційно у терапії тепер. Можливо, зможу почати опрацьовувати своє минуле і як воно вплине на мою ідентичність у майбутньому. Частково через це моя нова терапевтка порадила зробити цей пост. Вона вважає, що це хороший спосіб отримати певне завершення, Визнавши, через що я пройшла, але рухатися далі у своє нове життя. Бо в мене є все майбутнє попереду, і я дуже хочу його прожити. Тож, враховуючи це, це буде моє остаточне оновлення тут. Я хочу понасолоджуватися життям і майбутнім, зберігаючи приватність. Багато хто хотів, щоб я більше ділилася своєю історією, викривала минуле, але принаймні зараз я вирішила цього не робити. Це моя історія, і я сама обираю, ділитися чи ні. Вперше у житті я контролюю, хто знає які факти про мене, і я не хочу віддавати це. Але я не знаю, що буде далі, тож прошу максимально поважати це. Я дуже ціную підтримку і поради, які мені дали. Просто знайте, зі мною все добре, я щаслива, я планую своє майбутнє і те, ким хочу бути поза камерою. Щиро дякую всім за все і прощавайте. Я і не. Чесно кажучи, я вообще-то надіюся, що там буде щось похлеще. Я думав, що вона щас устроїть там рознос, батьки зв'яжуться з тіткою, будуть сваритися там туди-сюди. Бля. Ну, як бачимо, вона, в принципі, вже не хоче більш про це писати. Може, там щось таке й було, но, типа, вона просто закумарилась і вже не хоче цим займатися. І, типа, просто втомилась від цього всього. Ну, я, наверное, її понімаю. Вона все життя у цій увазі, постійно, блядь, камера в морду, і, типа, це не дуже прикольно. Ти хочеш просто обичного життя вже, мабуть, без цього всього. 5 підписників у закритому аккаунті в Instagram. Все, цього достатньо, блядь. Ну да. Ну да. Одні люди прагнуть стати відомими і постійно викладають своє життя на показ, абсолютно всі деталі нужні і ненужні, а інші просто, блядь, проживши це життя отак, з самого дитинства, вони ж просто ненавидять це, вони просто не хочуть цього вообще вокруг себе. Про це я і кажу, що діти, які зараз ростуть в таких сім'ях, блядь, блогерів, вони будуть дуже сильно бідні, нещасні. Я не проти, щоб люди викладали своє життя, пожалуйста, но це ваше життя, робіть, що хочете. Но дітей в це втягувати, прям отак з маличку. Викладать десь щось, як вони там десь щось їдять просто раз там в тиждень, місяць, просто по приколу. Та вообще пофіг, типа, це нормальна тема. Це нічого такого немає. Ти там умиляєшся, ти любиш свою дитину, вообще фотки там може викладати іноді, це нормальна тема.
Но, блядь, постоянно, 24/7, 100 історій, як там, блядь, він десь ригнув, десь, блядь, не знаю, пукнув, блядь, десь упав, десь заплакав, все абсолютно просто. Це може вилитися в дуже негативні наслідки, та й, в принципі, знайдіть чим зайнятися. Те, що у вас ви родили дитину, це не значить, що найбільше ваше достіження в житті. Ви можете більше, товариші. Ви можете більше. Ну, а за історію я радий за неї, те, що вона вирвалася, те, що вона знайшла своїх родичів, що в неї все склалося так. Надіюсь, вона не підсяда на кей-поп. А так, в принципі, ну, окей. Історія з позитивним кінцем. Я ожидав більше, хотів більше месива, гліномесива, хотів драк, хотів, блядь, сварок, хотів судов. Думав, що мент там прийде чи не прийде до них. Ну, нічого не случилось. Ну, і це хорошо для неї. Це круто. Я її вітаю, я її за неї радий, все класно. Я буду радий ще за себе, якщо ви поставите мені лайк на це відео, потеребоните колокольце, подивитесь решту відосів. Обов'язково переходьте в опис під відео, там є джерела для підтримки, там є мій Instagram, там є посилання на Mindly з 10% знижкою, не забувайте, товариші. І я хочу сказати вам, що я дякую всім, що ви зі мною, знову ж, за те, що ви проявляєте активність, за те, що ми продовжуємо творити цю історію. Я вас всіх цілую, обнімаю. Дякуємо, продовжуємо в такому ж дусі. Побачимось через день. Всіх люблю, всіх обняв. Па-па.